Всім привіт! Сьогодні піднімаю таку тему, як любов і кохання. І це, мабуть, таке послання для, більш для чоловіків. Знаєте, ми як чоловіки, ми такі желізні, такі сильні, такі витримуючі. Як там, як автор, головний герой з одного кінофільму казав, я не знаю слов любові. Але якщо так подивитися, кожен з нас так бажає, так хоче, щоб його любили, щоб його кохали. Не за щось, тобто ну, не купували, не обмінювали секс або інтимність за щось, за гроші, або за діла, або за статус, за, за владу. Хоча є і такі, я, ну, давайте так, я не претендую, якщо вам це подобається, добре, але кожному, мені здається, кожної людині хочеться, щоб його приймали таким, який він є. І приймали е, абсолютно щиро. Тобто любили, кохали. І коли приходять чоловіки, і ми розмовляємо і кажемо про тему любові, це завжди такі, типу, яка така любов? Знаєте, яка така любов? Ну, ну я кохаю, я роблю оце раз, два, три, оце я всі їй даю, оце, оце, оце. А вона ще там щось сперечається, що ще щось хоче. А, а саме дивне, що вона каже, я не відчуваю від тебе любов. Ніфіга собі, я тобі дивись, скільки всього даю. І оце питання таке, що давати, да, якби ми, ми чоловіки, ми кажемо, ми, ми робимо, ми робимо, ми, наш язик – це дія, це дієслово. Альо, а що з почуттями? Ну, тому що якщо ви, ну, то тоді ви, ну, ми чоловіки, як комп'ютер, да? От ми можемо сказати, оце мій класний комп'ютер, він і те, і те робить, або про машину. Ну, дивно, якщо ваша е, дівчинка або дружина буде кохати або машину, або комп'ютер настільки, що ну, раді нього все буде робити. Е, ми живі істоти. І як живі істоти у нас є близькість. І от цієї близькості це зараз дефіцит. А для того, щоб близькість ми відчували і могли її дарувати, треба емпатія. А, ну, якби резонувати. А щоб була емпатія, треба почуття, не відчуття тільки, а почуття. І оце проблема з почуттями. Чоловіки, ну, ви знаєте, нам дуже важко їх запускати. І перше, коли які, якась або стру, ну, якийсь стрес, або як, якийсь визов, що ми робимо? Ми ховаємо любов, ми ховаємо почуття, ми їх бережемо, ми там закриваємо, десь бункер ховаємо. І оце в чому проблема? Ми забуваємо їх достати, бо ми звикаємо, так легше.
Но якщо ми будемо казати про будування стосунків, вибудовування стосунків, без почуттів нікуди. Тому е, хочете кохати, ну, треба доставати почуття. І це не завжди приємно, тому що кохаючи, ми відчуваємо і біль також. Якщо ви побачили, або ви зрозуміли, або вам багато натякають, що не від, що не відчуваєте від вас любові, це перший сигнал, такий, ну, такий маркер, що ваші почуття або закриті, або згорнуті, або вони там десь, ну, заборонені. Отак от. Запрошую вас, запрошую вас в роботу, запрошую вас в екзистенціальну роботу, де ми пройдемо курс, в якому ваші почуття будуть <laughs> знайдені вами самими, відкриті і запущені для того, щоб не тільки робити, а й кохати і мати емпатію, мати почуття до людей близьких, які, ну, коло вас. Дякую, до нових зустрічей.